У Дніпропетровській обласній філармонії імені Леоніда Когана відкрили фотовиставку, присвячену військовим. Кожна світлина унікальна. Усе це непрофесійні фото, зроблені переважно на телефон.
Надавав і ветеранський простір багато фото, надавали друзі, надавали знайомі, надавали, в кого воюють брати, в кого батьки. Тобто ці фото, на них обличчя, на них щоденні, щоденні такий побут, бойовий побут, героїчний побут наших захисників, які відстоюють нашу незалежність, незалежність країни, майбутнє наших дітей. Тому і виставка називається «Дякуємо за кожен день життя».
На очах захисників непідкупні живі емоції. Тут і переживання, і гордість за кожну перемогу на полі бою. Усі світлини розмістили на першому поверсі поруч із головним входом, аби кожен мав змогу побачити побут українських військових.
Сюди заходить безліч людей, проводяться концерти, гарне приміщення. І люди, які будуть ходити на, на концерти, на вистави, вони будуть проходити через цю виставку.
На виставці представлено більше двохсот робіт. Тут можна побачити фото Дмитра, сина пані Юлії. Чоловік з перших днів Великої війни добровільно став на захист України. Свою бойову історію Дмитро Драло фіксував на телефон.
На цій виставці більше десяти, около десяти світлин мого сина. Він своїми товаришами, побратимами. На всіх світлинах хлопці дуже позитивні, улибаються.
Кожна фотографія Дмитра має власну історію. Перлиною його добірки є знімок з нивою, яку мати військовослужбовця передала на потреби армії.
Є одна світлина, там розбите авто. Це моя гордість. Вона була білого кольору. І за одну ніч мені її покрасили піксель. І коли волонтери переганяли під Бахмут цю автівку, син не знав, він тільки видел її, що вона біла. Он от, ой, це тільки моя мама могла зробити, <laughs> що за, за, дні, за одну добу її перекрасили і, і відвезли.
Для пані Юлії така виставка – це розрада. На думку жінки, подібні ініціативи мають впроваджувати не лише в інших регіонах України, а й по всьому світу.
От такі заходи, це потрібно на весь мір, на, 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 весь, на весь мір, щоб бачили це все. І до нас нам допомагали нашим хлопцям во всьому. І тільки там оружием, а именно повагою до них.
На відкритті виставки були присутні родичі захисників та ветерани. Серед відвідувачів був і колишній військовий Сергій. З дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять четвертий рік чоловік боронив незалежність України у складі двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади.
Приємно бути на виставці, подивитись на своїх побратимів, побачити ті усмішки, хоч як не складно і не трудно хлопцям. Дуже приємно, що відбуваються такі зустрічі. Що можу сказати? Ми не скорені, дух наш не скорений.
Подібними заходами Дніпро фіксує та вшановує подвиги кожного українського героя.
Такі виставки, вони важливі і для територіальної громади Дніпра, для наших мешканців, аби люди не забували, якою ціною, якими насправді велетнями духу, красивими і гідними людьми, мужніми воїнами, чоловіками і жінками, до речі, тримається, тримається Україна, тримається мир і спокій в нашому тиловому, на щастя, Дніпрі.
Виставка діятиме протягом місяця. Вхід для відвідувачів безкоштовний. Тож кожен дніпрянин та мешканець міста має змогу дізнатися більше про побут українських захисників та історію війни, яка зафіксована на камери смартфонів. Згодом інсталяція поїде іншими містами України. Також планується показ і за кордоном. Артур Орел, Іван Пономарьов, ДніпроTV.